У Рівному відбувся третій експортний форум, що зібрав близько вісімдесяти учасників, серед яких представники експортоорієнтованих мікро, малих та середніх підприємств області, представники влади та міжнародних організацій, зокрема програми розвитку О О Н. Захід пройшов під гаслом «Стимулювання партнерства, влада та бізнес» і став платформою для обговорення актуальних питань розвитку експорту в Україні.
Рівненщина має досить широк, широкий спектр продукції, яка експортується. Це, безумовно, це і деревообробна промисловість, меблі, також аграрна продукція, тваринництво, молочка. Серед виробів це, це також і цемент, це скловироби. Одним, одним з викликів є, знову він з'явився, це якраз логістична тематика, є побоювання про блокування кордону.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль наголосив на важливості співпраці між державними структурами та бізнесом для створення сприятливих умов щодо розвитку підприємств.
Мета сьогоднішньої зустрічі – зрозуміти те, як реалізуються проекти, які сьогодні втілюють інші підприємства, як ми можемо масштабувати і показати тим підприємствам, які охоче взяли би теж участь в міжнародних програмах, наших локальних програмах, і де нам потрібно включитися для того, щоб ми розуміли, в якому напрямку маємо рухатися.
Програма розвитку О О Н в Україні активно підтримує український експорт та розвиток малого і середнього бізнесу. Вони готові надавати допомогу підприємствам, зокрема в питаннях доступу до фінансування та впровадження нових технологій.
В рамках наших проєктів проєкт фор Е Е, а також E U for Business, які фінансуються урядом Німеччини та Європейським Союзом. Протягом останніх років ми реалізували різноманітні заходи для зміцнення малих і середніх підприємств у вашому регіоні, а також інфраструктури для їх підтримки. В сумі двадцять дві компанії Рівненщини отримали грошові гранти від чотирьох тисяч до двадцяти п'яти тисяч євро.
На форумі були представлені приклади успішних експортоорієнтованих підприємств Рівненської області, які підтвердили, що українські товари конкурентноспроможні на світовому ринку.
Ми зараз працюємо із сорока двома країнами світу, і на сьогоднішній день ми виграли грант на мільйон доларів ЮСЕЙДа, це американська компанія, яка нам надала цей грант. Вже обладнання йде в дорозі п'ятнадцять контейнерів, і буквально через пару місяців, це три-чотири місяці, ми його запустимо. Ми підписали, я ж кажу, контракти з Японією, з Африкою.
Учасники форуму мали можливість обмінятися досвідом та налагодити нові контакти. Експерти з економічного розвитку поділилися успішною реалізацією експортних програм, а представники бізнес-спільнот розповіли про виклики та досягнення у цій сфері. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.